Ситуацію, коли дівчина починає падати на ігнор, до тебе холодно відноситься, теряє уважение, реально херово отвечає. Один чел може страдать, думать про це, забиватися, шукати одобрення, взяти це внимание на себе. А за мною як лично було. Я це все тоже делав, но за дуже короткий промежуток времени. І з пониманием того, що цю ситуацію треба відпускати, і желательно ніколи в житті не вертатися. Це больно вообще, я коли сталкиваєшся з предательством, це тебе, ну, міняє на все життя. Це тебе міняє на все життя. Не хочеться довіряти. Втрачається якась віра в таке справжнє щось таке, знаєте, искреннее. Тому що коли ти бачиш в людини на якусь настоящу искренность, вроде бы, настоящу преданность, настоящу е, ці відчуття, коли ти бачиш майбутнє, тобі дуже багато приємно говорить.